Шановні колеги, дорогі учні, ось і настав цей день, перше вересня, день знань і старту нового навчального року. Хочеться побажати, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань. Щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік, високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів, з якими все, що було вже сказано, легко здійсниться. В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти, жити. Упевнений, що зерна науки зростуть у ваших юних душах, урожаєм мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Святом вас, юні друзі!
Друзі, перше вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий день, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю усім вам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягнути омріяної мети. Нехай ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Зі святом вас!
Хтось у другий перейшов, будемо навчатись знов.
Хтось цьогоріч випускник, четвертокласник вже до школи звик, тож продовжуємо навчання дистанційно чи реально, все залежить не тільки від нас. Тож вперед, до школи час!
Щоб букви українські не забути, читацькі навички здобути, себе як особистість поважати, українську мову треба вивчати.
Країна щасливих дітей вивчає екологію людей, вивчає ботаніку, зоологію, як врятувати нашу екологію. Екологію воєнну ми відновимо, ворога у сіті свої зловимо.
Хто минулого не знає, той майбутнього не має. Тепер ми історію пишемо з вами, весь світ спостерігає за нами, весь світ нам допомагає, хто кінець війни страшної знає.
Будьте щасливі по той бік екрану, своїх любих вчителів не вводьте в оману і батькам не кажіть, що немає уроку, щоб не було проблем в кінці навчального року.
Спортивний костюм ти придбав, бо скоро відкрию спортзал. Нам треба тренуватися, тренуватися, тренуватися. Спортивні змагання після перемоги будуть починатися.
І скільки знаєш мов, то стільки ти людина. Англійську вивчати будем неодмінно. На нас Європа надії великі покладає. Hello! Вас Дар'я Михайлівна із радістю чекає.
Дві тисячі двадцять два, дві тисячі двадцять три. Як ці числа між собою не крути, а щасливими в нас будуть вони. Хто математику учить, а не протирає даремно штани, той повинен знати: незабаром початок щасливої дати. Переможе незабаром Україна. Математику не вивчиш дистанційно.
Щоб бути своїм серед своїх у світі інформатики, ти справжнім другом стань для математики. Медіаграмотність продовжуємо вивчати, щоб фейки від достовірності відрізняти.
Почнемо все з чистого листка. Ми разом з осінню його розфарбуєм, бо у всіх нас спільна мета. У рік новий навчальний ми стартуємо. Почнем все із чистого листка. Нехай закінчиться нарешті та війна. Вже діти втомились тривоги встрічати. Діти для того, щоб гратись.
А я рядочок перший напишу, і він не буде білосніжно чистий. Я з гордістю оголошу: лунає гімн, хай завжди урочисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні два лиш покоління ми зібрали, одне із вас, неначе чистий лист. Новий потік до школи ми набрали, щоб розвивати в них талант та хист.
Хвилиною мовчання пом'янімо людей, убитих в Ірпіні, Краматорську, Херсоні. Не заспіває більше соловей для тих, хто не розплющить очі у полоні.
Чистий листок, останній вже клас. Чому не можна повернути час? Чому не можна зупинить війну? А я візьму та й зупиню. Зупиню її молитвою до Бога. В день знань попрошу лиш допомогу. Не у Європи, щоб закрило небо, а у Бога, щоб все було як треба.
Ми хочемо парти, уроки, перерви, нікому не будем робити ми нерви. Ми хочемо просто бути дітьми, доросле життя ми просим не спіши.
Хочемо, щоби останній рік так несподівано не втік.
А ми живі, залишились, щоб жити, навчатися, історію нову творити і дякувати щодня захисникам. Вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо закривають, вони там, де гради літають. Скажемо спасибі їм, хоч і дистанційно, але навчатись будем неодмінно. Вони сьогодні, мабуть, і не спали, бо знали, що в школу вперше йдуть. Ми хочемо, щоб ви розказали, яку бачать свою шкільну путь.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ краси. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу. Перший клас.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми йдемо в перший клас, бо наука кличе нас.
Різні в світі є країни. Гарні є і є багаті, та найкраще в Україні вчитися, мріяти і рости. Я учитимусь як слід, буду вірним сином, наймиліша в цілім світі рідній Україні.
Обіцяю не лінитись, тільки на відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоби скоро не проспати. Перший клас ми вирушай, нас Україна зустрічає. Старанно букви будем вчити, щоби прочитати все на світі.
Розумні, ми кмітливі, хочем вчитись, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам за те.
Нехай же нарешті дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільнім коридорі улюблені класи, усіх же великі дознання запаси.
А я беру в руки чарівний дзвінок і роблю назад не один лише крок, а цілих десять, бо скільки років скликав нас вперше він на урок.
Листок знову чистий, його ще писати. І щоби по-справжньому нам всім навчатись, давайте попросимо, щоби дзвінок покликав усіх на урок.
Сьогодні його передамо першокласним, нашим мишенятам, маленьким і класним. Нехай вони усіх закликають, і перший дзвінок хай вже лунає.